Привіт усім! Я Ніколь, це канал Second Shopping. Тут я показую огляди у секонд-хендах. Запрошую вас до перегляду і прошу вас підтримувати канал вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! Прийшла я сьогодні у магазин, пару днів назад був люкс завоз товару, я не ходила на нього, прийшла сьогодні, подивимося, що є у наявності на третій день після завезення. Сумочка цікава, вона, дивіться, горохового кольору, невеличка, приємна на дотик, комбіновані матеріали, і видно, що ось цей матеріал – це натуральна замша. Коли подивилася я всередину, побачила, що це моя улюблена фірма White Stuff. Дуже часто речі цієї фірми я приміряю. От сумочки не пам'ятаю, мені здається, взагалі це перша. Це вже з дермантину сумка бежевого кольору, скейчерси, оце дуже багато зараз таких рюкзачків, вони зручні. І дивіться, який рюкзачок ще був, він шкіряний. Фірма нова для мене, Jobis, написано натуральна шкіра. Гладенька, приємна на дотик шкіра, а тут, бачите, Principal сумка, але дуже сильно пом'ята. Ще величезна отака сумка, вони бувають різного матеріалу від Estee Lauder. Сьогодні, бачите, така глянцева і вона наче плетена.
Футболка Nutmeg більше похожа на домашню, 20 розмір. Дивіться, які поєднання блакитного і помаранчевого. Дуже яскрава така футболка, може і для вулиці, тільки під однотонний низ. От і брюки є, 12 розмір, коштували 35 фунтів. Ну, вони завужені донизу, такі щільна тканина, бачите, і по боках ще й смугу білу вставили від Mark Spencer. Так, ось спідниця є, мій розмір, я подумаю, її, можливо, візьму до примірочної. Квіткова маєчка від TU, 10 розмір. Дуже м'якенька, з мереживом. Ось яка, дивіться, смугаста яскрава сорочка Primark, це розмір М. Тоненька тканина. Так, за складом тут 60 віскози і 40 це льон. Гарний склад. Дивіться, одяг для дому Love to Lounge бордового кольору. Ось такі тонесенькі із віскози шортики з мереживом також прикрашені для дому. Це класний взагалі-то одяг. Я цю фірму полюбляю. Величезний горох від New Look в 12 розмірі. Сорочка з коротким широким рукавом, до речі. Так, ну це така, бачите, восьми мала сукня шоколадного кольору з яскравими якимись квіточками рожевими, наче піони. Avon – це домашній одяг з кроликом, такий пасхальний, на пасхальну тематику, як на мене.
Ще й сумочок оця мені дуже схожа на чоловічу. Pure Luxury написано, багато відділень і приємна шкіра. Позаду тут заховалася сумочка, це вже взагалі текстиль, такий, знаєте, як непромокаємий, темно-синя сумочка, без клапану. Ось ще з лоскутів зроблена коричневого кольору від Accessorize.
Ось які, дивіться, яскраві кольори. Такий жовтий з фіолетовим, дуже гарне поєднання тут зробили, приховали. От бачите, як квіточки на запах, така безрукавочка від Next. Face 8. Дивіться, коштувала 65 євро взагалі. Оця блуза синя, насичений колір, розмір М. За складом це віскоза переважає, тут іще 21% це нейлон. Так, звісно, що жовті брюки я поєдную з синьою оцією блузою. Летюча миша. Горловинка висока, м'якенька тут тканина. Брючки якраз на мене. Можна було б трохи більші, не завужені донизу. Такий колір приємний, не яскраво жовтий. Бачите, от шторки, вони яскраво жовті. Тут більш такий приглушений колір з синім верхом. Симпатично.
Летюча миша сьогодні за 157 гривень получилась, а брючки за 296 гривень.
Є шортики для дому, але це вже Міс Манго, не знаю, що це таке, 12 розмір. Тут новорічні принти на легесеньких шортиках. Оленята ось такі дитячі. H&M якась колекція, бачите, була тропіки, мавпочки на грудях сидять. Гілочки там зробили, наче з апельсинами. Ще восьмий розмір, це River Island сукня. На білому фоні такі темні кружальця. І рукав, бачите, ліхтарик такий призборений у складочку. Футболочка мені сподобалась. Ну, це Shein, дивіться, які червоні яскраві сердечки. І це мій улюблений рукавчик крильця. Так, і сердечко також взяла сюди. Також, бачите, біле тут і тут білий фон з червоними сердечками. Малюнок подобається, тканина ній, фасон також подобається.
Хоч ця футболка і легенька, але затягнула на 76 гривень.
От смугастиків я теж люблю, їх, на мій погляд, багато не буває. Тут така дрібненька смужка синя. Спенсер, прям, бачите, нашивка така збоку. Бавовна, але додали поліестер. Ні, ми знайдемо таку 100% бавовна. Спідниця у складочку, темно-зелена, в розмірі М від H&M. Я таку схожу вже приміряла не один раз. Так, клас. Написано розмір М, але це такий оверсайз, помаранчева футболочка. О, якась така в'язка, можливо, це і льон, але льон не м'який, знаєте, а ні. Дивіться, бавовна і поліестер, отак. Ні, таке ми не будемо брати. Так, тканина схожа на шовк, але отут, бачите, не відмітили або 100% шовк, або 100% бавовна. Це шовк дуже схоже на шовк, сукня синя, розширена донизу. Оце я не знаю, що це за фірма, взагалі таку раніше не зустрічала. Написано, що це 8 розмір, Закі Шоп, чи щось таке. Сукня з шовку, дивіться, рукавчик широкий, вона дуже сильно розширена. Я б її отак от хоча б тут би паском приталила. Не вистачає, на мій погляд, паска тут. Але вона, знаєте, не стискує. Дуже комфортно. Така м'якенька тканина, тягнеться, не стискає взагалі ніде нічого. І колір насичений.
Ну, дуже легесенька тканина, 66 гривень.
Це, дивіться, взагалі Dolce Gabbana. 100% поліестер. Отакі широчезні брюки, наче брюки спідниця. І дивіться, як смужки йдуть. Вони йдуть по косій. Шоколадне-блакитні тут смужки. Ну, якась така якість сумнівна, взагалі сумнівна. І низ тільки оверлочений і все, навіть не підшитий. Ось, і дивіться, яка футболочка, також тут крильця, рукавчики. Широченька, 14 розмір від Папая. Бірюзове з рожевим поєднали, гарні кольори також. Ще й зав'язується тут. Оце я полюбляю такий фасончик. Відсотків бавовна за складом. Величезна, таке, знаєте, як наче кульбабка, тільки різнокольорова. Біла футболка, але вона дуже велика. Це Антологі. Ось така вона сорочка тоненька, блакитна тканина, зрізані. Це також сваги сорочка, блакитна з голубами, світлими, білими. І також, бачите, добре, коли тут білі кольори до цієї хоч якось смужки.
Ну, жовто-блакитне поєднання, воно завжди гармонійне. Сорочка приємна, тонесенька тканина.
Це вже подешевше ваговий товар, сорочка 36 гривень.
Марк Спенсер, 14 розмір. Також, мені здається, це віскоза. 14 розмір, 100% віскоз. Так, це блуза з вагового товару, вона зелена, також така не яскрава. Колір такий приглушений, сіро-зелений, дивіться, також добре до жовтого. Гармонують. Тут білі, бачите, смуги, а тут білі квіточки. І ще й краваточка ось така зав'язується. Не застібала я манжети. Жовте з зеленим добре.
Ціна цієї 59 гривень.
The Straits 14 розмір. Сама звичайна футболочка, але вона величенька. Це футболка також з вагового товару, насичений такий червоний колір, також до жовтих брюк добре. Рукавчик свободно, все як я полюбляю.
Ціна футболки вийшла 34 гривні.
Ця сукня від Уолліс, ну да, 14 розмір мені великуватий. Тягнеться добре тканина. Віскоза і еластан у складі. Зелена сукня мені великувата, тканина м'яка, добре тягнеться, міді довжина, коричневе з зеленим, довгий рукав, тут також резиночка тут стягнута, бачите, як що він недовгий рукав, хоча б і розріз тут один збоку. Ну, тканина тоненька. На повсякденне.
Ця сукня з люксу за 289 гривень.
Збиралася вже уходити, але дивіться, що знайшла на вазі 12,99 євро коштувала New Look. Така цікава блузочка. Треба поміряти, як вона буде. Рукавчик тут, як я полюбляю. За складом 100% віскоз. Так, глибокий тут виріз, це тут зав'язка, там застібки. Ну, за розміром то якраз рукавчик широкий, воланчик зробили, бачите, як по кругу. Ну, треба подумати. Тут такий глибоченький виріз цей. А так по розміру якраз мені. Ну, під брючки, я думаю, у мене є блакитні брюки або білі, а тут і буде добре.
Сьогодні ціна цієї блузи 30 гривень.
Нижньої білизни багато. Ось купальник суцільний великий, жіночий. Вон скільки там нижньої білизни, дивіться. Дуже багато. Ось іще купальник у цяточку. Такий суцільний, але більш відкритий. А це також суцільний, який він приємний на дотик взагалі. Дуже приємний. З монстерами. Ось іще. Це купальник взагалі сукня. Ось купальник у вигляді сукні.
Цей більш до спортивного, там є, бачите, застібка, але вона чисто декоративна.
Теплий джемпер з ялинками, дивіться. Хто малювати хоче ялинки, от бачите, які варіанти є. 5 варіантів, як намалювати, від худих до товстих. Так, це також блуза з ваги, бачите, її дуже не заправиш. Тут відрізали і далі розширене зробили подовження. Вставочки ось такі, сіточка і вишивка тут машинна білим. Така тканина, що треба її прасувати. Не дуже зараз це актуально. Якщо чесно, і позаду зав'язочка на тонкий шнурочок.
Все-таки ця блуза була з люксу, ціна 160 гривень. Ще серед люксу були брюки з їжачками, це для дому однозначно. Ось така мережевна футболка, дуже гарна. Багато було брюк, ось темно-сині, але тут 8 розмір, мені вони були малі. І дивіться, 18 фунтів коштував оцей комбінезон від New Look на тонких бретелях.
Від ТЮ у нас завжди цікаві принти, дивіться, в цей раз червоні раки. А такого я ще точно не бачила. В них це таке вперше я футболку зустрічаю. Це 16 розмір. Добре тягнеться тканина, та я думаю, бавовна. 100% бавовна. Так, і цю все-таки я вирішила приміряти. Дивіться. До однотонного, тут до блакитного, напевно, що до спідниці зараз поміряю. Вона така м'якенька, взагалі тягнеться так добре. Не бачила я ще таких футболок у нас.
На люксі вона була, ціна 91 гривня.
З цією спідницею набагато краще. Бачите, треба щось червоне, блакитне, синє або рожеве. У мене є ще рожеві шортики.
Спідниця заважила 85 гривень.
Шортами от з цими також непогано. Це мої колись купила Calvin Klein давненько. Так, непогано з цим кольором також мені подобається. Це міні-сукня з величезними квіточками на тонких бретелях. Така маленька квітаста сукня. Тут зробили воланчиком верх по ліфу.
Ціна цієї сукні 107 гривень, вона була на люксі. І подивимось взуття 28 фунтів коштували ось ці черевики чоловічі від Peacocks. Багато спортивного взуття, ось бачите, замшеві такі чобітки. Мені сподобались ось ці типу кросівок, але вони для міста. Від Дона Карана ось були також міські кросівки. Ось такі грубі сандалі були актуальні в тому і в позатому році, і нам сюди ще їх привозять. Ось ці були дуже легенькі, невагомі для взуття. Це, мені здається, не дуже так добре. Від Puma, бачите, також городські кросівки, високі підбори також були. Чорні лофери, взуття ось потепліше, на таку зиму, знаєте, теплу європейку. Це дитяче вже спортивне взуття, досить цікаве, таке яскраве. І підліткове. Була ось така величезна іграшка, мені здається, вони взагалі продаються такі заховані, як у яйце, типу кіндера-сюрприза, але такого великого. Ось такий шопінг у мене сьогодні вийшов. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Буду просити підтримати канал вподобайками та коментарями. Всім вдячна. Бажаю всім вам гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!